Багато хто з нас останнім часом перебуває під впливом постійного стресу, і це дійсно впливає на нас не найкраще. Це викликає тривожність, погіршує наше самопочуття, впливає на стосунки з близькими. Мене звати Марія Фабрічева. І сьогодні у нас в гостях Іван Марунич, музикант, відомий всім своїм хітом про пса Патрона, артист, який дуже часто буває на передовій і виступає для наших захисників і захисниць, підтримує їх, і фронтмен гурту «Карта світу». Вітаю!
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую вам, що прийшли. Іване, а чи відчуваєте ви вплив стресу на себе?
Я збрешу, якщо скажу, що не відчуваю, тому що, я думаю, українці, які зараз живуть в Україні, звісно, через нашого сусіда-терориста, який обстрілює мирні міста, не дає спати, то, звісно, я впевнений, що всі цей стрес не просто один раз якось відчули, що це, на жаль, у нас такий перманентний стан. Але, з іншого боку, ми обрали шлях боротися, обрали шлях чинити опір, і, звісно, ми маємо в першу чергу дати раду самі собі і зрозуміти, як боротися з речами, які ще декілька років тому для нас були невідомими.
Угу.
Ну, тому я думаю, що для кожного це своє. Я можу про себе сказати, що я в якийсь момент визначив, що найкраще це спорт, тому що це одразу не тільки може привести до ладу фізичне тіло, але і під час пробіжки або занять, я граю в футбол, намагаюся знаходити час, або просто фізичні навантаження.
Скажіть,
Тут можна іще й трошечки переключитися, або сконцентруватися на заняттях спортом, або подумати про щось абсолютно інше. Ну, це допомагає.
дійсно фізичне навантаження або розвантаження завдяки творчості, музиці, це дійсно допомагає зняти напруження, трошки зменшити стрес і переключитися на щось інше, наприклад, з діяльності професійної, да, розслабитись через музику, якщо людина не професійний музикант, як ви. Але, будемо відверті, не завжди в офісі чи десь на вулиці ми можемо, відчувши вплив стресу, одразу зайнятися чимось активним. Якщо ви спостерігали, і коли займаємось спортом, ми можемо іноді Дуже сильно зжимати і розжимати, да, свої руки та кінцівки чи все тіло.
Угу.
Да, у нас викликає стрес, напруження, а потім ми автоматично, інтуїтивно хочемо розслабитись і розвантажитись. І робимо ось такі автоматичні рухи. І на базі цих рухів були придумані, вигадані іграшки антистрес. Знаєте, такі м'якенькі, які дітки люблять жмакати, де й дорослі, або щось типу еспандеру.
Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, але колись в дитинстві була іграшка, яка називалась чомусь Веселино Кретино. Це правильно? Це я правильно розумію, що на цьому столі ми щось будемо схоже робити?
Да, давайте зробимо.
Значить, там в дитинстві, я пам'ятаю, ми дивилися канал ICTV, там показували серіал «Альф» чудовий, територію А, а між цими програмами чомусь була активна реклама цих іграшок.
Угу.
І, власне, ми всі хотіли цю іграшку. Але коли нам приходило, я розумів, що це просто річ, яка справді просто має небагато функцій, але воно веселить і є приємні спогади з дитинства.
Супер, давайте спробуємо зробити веселину критину.
О, називаємо. З дитинства залишимо назву.
А чому ні? Да?
Чудово, клас.
А що нам для цього знадобиться? Кулька, отака леєчка, баночка крупи. У нас сьогодні рис, але це можуть бути і інші крупи.
Угу.
Ну і зав'язочки або майстерність моторики для того, щоб зібрати докупи веселину критину. Що ми робимо? Беремо лієчку, вставляємо її у кульку. Далі беремо ложечку і за допомогою цієї ложечки засипаємо зернятко. Чомусь захотілося сказати, а потім маленьке звірятко загортає шоколад у фольгу.
Ми пішли по рекламах 2000-х.
Все, да, активувалося. От бачите, як працює мозок, оп, і пішла активація позитивних спогадів. Да? Ось.
Угу.
Засипали крупу. Тримайте кульку, ложечку.
Угу. Можу так наповнювати?
Звичайно, та.
Все, окей.
І потім зав'язуємо або за допомогою якоїсь красивої ниточки чи ленточки, або ось так за допомогою своєї власної моторики. І ще ми можемо додати мемності
О, клас, це наша тема.
нашому антистрес
Ви маєте на увазі намалювати якусь мордочку, так?
продукту намалювати якусь мордочку. Намалювала свою.
А я малюю, я вирішив дати йому ім'я Петро.
Угу.
І мій Петро буде усміхатися.
Угу.
Тому що
Клас. У мене буде така манюня, назвемо її так.
Манюня і Петро.
Манюня і Петро. Ваші антистрес друзі. Да? Отже, Іване, скажіть мені, як вам взагалі було у цьому процесі?
Мені треба 10 секунд, щоб відповісти на це питання. Достатньо 5. Все окей. Петро реально мене привів до тями після ще однієї неспокійної ночі. А ще класно, що можна дарувати людям такі подарунки. Це може бути завжди в кишені. І мені здається, що воно завжди викликає усмішку.
Отже, друзі, піклуйтеся про себе, піклуйтеся про своє ментальне здоров'я, експериментуйте навіть за допомогою різних круп. Можна зробити собі такий класний антистрес, можна робити це разом з дітьми, це може бути така сімейна гра, розвага, яка допоможе вам знизити рівень стресу, трошки відволіктися, провести час разом і відчути таку потрібну в наші непрості часи підтримку. Бережіть своє ментальне здоров'я, а вам, Іване, дякую за те, що були сьогодні з нами і за співтворчість.
Дякую, дякую вам, дякую, що запросили. Нехай в нашому житті кульки будуть призначені напряму, для чого вони створені, щоб ми все ж таки світлі моменти мали більше, ніж сумні, які, на жаль, іноді нас зараз оточують.